Дорогі діти, сьогодні ми з вами поговоримо про силу і доброту незламності. Є люди, які навіть у найважчі часи залишаються добрими і сміливими, а також турботливими. Це наші герої. Сьогодні ми скажемо їм дякуємо, незламні люди Херсону. Дякуємо Збройним силам України за те, що звільнили наше рідне місто Херсон і за те, що охороняєте його кожного дня. Дякуємо усім службам Херсону, пожежникам, Д С Н С, поліції та медичним працівникам. Комунальним службам, які роблять наше місто чистим, водіям тролейбусів, маршруток, таксі. Дякуємо усім волонтерським організаціям міста Херсону за те, що допомагаєте людям та підтримуєте їх. Дякуємо херсонцям, які плетуть сітки, роблять окопні свічки. Дякую вам, мої херсонці! Ви сильні, сміливі та незламні.